Володимир Косюра любіть Україну, любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні на яву, вишневу свою Україну, красую вічно живу і нову і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, Сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм. І всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі, у квітів, ташині, в електровагнях, у пісні у кожній, у думі, дитячий усмішці в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках хутків і у хвилях Дніпра. І в хмарах отих пурпурових. Грому на наче розвіяли в прах Чужинців в зелених мундирах, багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весень і світлих, і щирих. Юначе хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчина як небо її голубе, бо її кожну хвилину. Коханий не захоче любити тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зарею. Сім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.